Великий привіт усім, хто завітав на канал. Я рада вітати вас в новому відео. Рада вітати у себе на каналі. Сьогоднішній влог розпочинаю з миття вікон. Також сьогодні покажу трішки нашої підготовки до великодніх свят. Випікала я баранчика, також кекс. Ми тут в Польщі носимо святити кекс, баранчиків, не так як в Україні носили Пасху. Ось тут трішки інша традиція, тож сьогодні поділюсь і рецептами такими смачними кекса і баранчика. Буду мити вікна, не в усіх кімнатах, звичайно, але в таких головних, можна сказати, помию. І ще сьогодні покажу вам закупку продуктів. Купляла продукти, тому що вже до нас починають, як то сказати, з таким відвідуванням до Каролінки приходити гості, тож сьогодні також ще поділюсь закупкою продуктів. І розпочинаю мити вікна в спальній нашій кімнаті. Тут лише одне вікно, і хочу помити ще в гостинній кімнаті, тому що, звичайно, що гостинна кімната – це кімната, в якій найперше потрібно помити вікна, адже коли приходять гості або приходять відвідати нас, то, звичайно, ми проважаємо їх до гостинної кімнати, тож потрібно, щоб в тій кімнаті в першу чергу була як чистота, ось в загальному, так і щоб вікна були також чистенькими. Ну і кухня також вважаю, що це також така гаряча точка, де можуть зайти. Ось до спальної кімнати не дуже заходять, якщо немає маленьких дітей, щоб їх положити спати туди, то там, можна так сказати, не обов'язково в першу чергу мити вікна. Ось, але все-таки вирішила помити в спальній кімнаті в гостині, тому що цих два вікна, точніше три вікна, вони є найбільшими, і вирішила почати з таких великих вікон. Ну, а вже менші вікна, то помию в інший день, звичайно. Потрібно усі вікна помити. У нас зараз дуже гарна погода. Вже в неділю, понеділок, вівторок обіцяють навіть 26 градусів, взагалі сонячно, як бачите, сьогодні, коли я мию. І хоча сьогодні було 11 градусів, коли я мила ось ці вікна, але настільки було тепло, можливо, через те, що весь час знаходишся на сонці і воно просто обігріває, взагалі не відчувала, що є 11 градусів, таке враження, що було так приблизно 18 навіть. А тепер графік в мене трішки помінявся, немає вже такого розслабленого режиму. Коли не було Каролінки, то можна було, звичайно, будь-який час собі там щось помити, поприбирати, зробити, а тепер потрібно підлаштовуватись під неї. І як тільки вона йде спати, я одразу чіпляюсь будь-якої роботи, якщо я знаю, що мені потрібно зробити цю роботу, і стараюсь сказати в 2 рази чи в 3 рази швидше її зробити, тому що знаю, що коли вона проснеться, то потрібно буде, звичайно, час приділити вже їй, а не прибиранню чи готуванню і так далі.
Не знімала повний етап змиття вікон, але, звичайно, я їх добре помила, тому що через зиму вікна все-таки, можна сказати, досить брудними є. Хоча ще є ось такий період, коли цвіте, не пам'ятаю, якісь квіточки, ось чи кульбаба. Потім, коли ось цей жовтий пилок летить, то вікна дуже брудні, вони ще брудніші, ніж після зими. Тож влітку пам'ятаю, що ось цей період цвітіння цих квіток є також таким найбруднішим. Помила я вікна, і ви знаєте, наскільки вони стали прозорішими і чистішими. Вони б до того були такими мутними, можна сказати. Дуже важко якось через них можна було ось подивитись, а після того, як помиєш, вони такі прозорі, блискучі стають. Ну, аж любо подивитись через це вікно на цю природу, яка є за ним. Далі замітаю сходи, замітаю сьогодні щіткою. Також мені подобається нею замітати, тому що вона досить така шорстка. Можна гарно повимітати ось цих килимків різний такий бруд, який там у них в'ївся. І вона також розпушить гарно ці килимки, і вони гарно виглядають. Не завжди пилосошу, вже говорила не раз, що у нас пилосос досить великий, миючий. Не можу собі знайти пилососа, що був такий ручний і можна було ним попилососити, тому що якщо купляти ручний пилосос, то він завжди йде в комплекті з звичайним пилососом, щоб, наприклад, пилососити по кімнатах, там є різні насадки, а хочеться просто одного ось пилососа ручного, але сила ссання цих пилососів не досить велика, тобто вони є досить слабенькими. Наприклад, хотіла б я від Dyson пилосос ручний, якщо мені подобається, то окремо його не куплю. Потрібно мені купити весь комплект цих пилососів, точніше цих насадок разом з цим пилососом, щоб отримати ручний ось цей пилосос. Тож не знаю я, який пилосос маю купити. Не знайшла ось такого пилососа, що можна було окремо собі купити, окремо попилососити, наприклад, в машині, окремо попилососити диван чи сходи. Потрібно купувати ось весь комплект, а весь комплект мені поки що не потрібен. Друзі, можливо, хтось із вас має окремий такий пилосос ручний, який можна було б попилососити в машині, диван, сходи. Так, такий невеличкий і який, можливо, має таку добру силу ссання, добре виймає ось цей бруд, який накопичується там. Буду дуже вдячна, якщо ви мені порекомендуєте. Можливо, я не знаю, але в загальному не побачила я такого міцного, сильного пилососа, якого можна було б собі купити. Тому поки замітаю щіткою, щоб не виймати ось ці великі пилососи, то мені легше, звичайно, нею позмітати. Хоча вона, як я вже казала, також добре це все вимітає, якщо бруду небагато, ось такий легенький, то вона прекрасно все повимітає і буде також чистенько.
І зараз поділюся закупкою продуктів, які купувала напередодні. Приїхала з магазинів. Ось закупку таку продуктів зробили трішки більше вже. Ну і деякі продукти у нас вже куплені до гостей, тому що прийдуть відвідати нашу Каролінку з родини, тож потрібно буде щось приготувати, таку легку вечерю. Тож, що буду готувати, це куряче філе зі шпинатом, у мене там є куплений вершками. І також приготуйте якийсь гарнір, можливо, картопелька, і зроблю салат. Тут в мене до салату також є деякі продукти. І більше нічого такого не буду готувати. Ну і, звичайно, буду пекти пляцок ще до кави, чаю, хто там що буде хотіти. Тож так, купили, що ми 2% жирності молоко, 3 пляшки, далі йогурта, 2 пляшки від Бакома і від Фровіта, сіль до маринування, така дрібненька, до випічки 3 маргарини, сир говда, 2 взяла. Тут у нас смалець один. Далі до випічки мені буде потрібно вже желе, 4 клубнічних полуничних желе, 4, і буде потрібен ще пудинг. Тож тут в мене є пудинг і желе до випічки. Буду випікати з такою масою трускавковою або полуничною. Ось такий пляцок, і потрібно буде мені це використовувати. Там. Далі масло 82%, 3 штуки. Філе куряче тут все, що бачите. <laughs> Далі у мене йогурти 2, ось такі від Йогобела. Вершки 2 упаковки потрібно буде до курячого філе також. Йогурти натуральні до салату, плюс майонез також до салату і залишиться ще на свята, тому що Великодень уже незабаром. Один хліб, 3 булочки, м'ясо у нас це шинка, а це корейка, чай, журавлина з малиною, банани. Далі до салату буду ще використовувати брокколі і помідори. Взяла морозиво одне, ковбаса живецька, така змішанка, як називається, ось такий шкірок кольорових. Також потрібно мені буде до випічки. Не зараз, але думаю, що буду найближчим часом випікати, тож мені там знадобиться. Шпинати 2 упаковки, це для курячого філе з вершками. Та ще шинка мені також буде потрібна до салату. Ось і тут у нас зелень петрушки, зелень кропу. З продуктів у нас все закінчилось. Купила одну пудру для Каролінки, тому що в мене взагалі, як виявилось, немає пудри. Весь час їжджу, їжджу і забуваю купити. Нарешті купила в Росмані, купувала від Baby Dream. Також в мене закінчиться взагалі вже порошок для очищення. Взяла, який вже був під рукою, це в останній момент також згадала, тому що Щоб їхати, потрібно записати, а як їду на закупи, то не завжди записую і забуваю потім купити. І доместос в мене закінчився, тож також взяла одразу і доместос. Ось така закупка продуктів у мене сьогодні була. Розпочинаю пекти баранчика. Баранчик у нас буде стояти один на столі, як символ свята, і один баранчик я спечу для Кристянка до його кошечка, понесе святити. До борошна додала розпушувач, розмішала, відставила в сторону. За цей час розбиваю маргарин до випічки, також додаю цукор, збиваю все добре разом і далі вже додаю по одному жовтку. Далі до цієї маси додаю молоко. Висипаю борошно з розпушувачем і починаю добре все перемішувати. До утворення піни потрібно збити білки, не потрібно, щоб утворювалась така густа стійка маса, лише щоб були вони збиті. Перекладаю білки до тіста і також все добре перемішую. Показую вам ось таку формочку баранчика, яка у нас є. Я її добре змастила маслом і присипала сухарями. Зараз викладаю туди тісто і стараюсь, звичайно, щоб тісто зайшло туди всередину. У мене завжди було тісто трішки рідше, я була впевнена, що воно зайде ось в вушка, які є внизу, в очка баранчика. Цього разу я робила по іншому рецепту, і тісто було досить густим. Я дуже переживала, щоб голова баранчика добре заповнилась, але даремно переживала, тому що баранчик гарно запікся і все в мене вийшло.
Ось так в мене спікся вже перший баранчик. Ще одного буду накладати, як цей остине, тому що в мене одна форма. Ось, і зараз, як він тільки остине, вийму його, тоді вже закладу другий баранчик. В загальному, коли я печу баранчика, переважно завжди у мене ось цей верх трішки є, такий нерівний. Думаю, що це нормально, тут далі вирівняється ножом і він буде вже рівненький і гарненький. Ось, тож чекаю, поки остине, і буду накладати другого баранчика, щоб випікався. Устигла форма з баранчиком, зараз стараюся дуже так акуратно підняти, щоб нічого не пошкодити. Трішки він у мене ось пристав до цієї формочки, але нічого, я його трішки ось по боках так потиснула, і він гарно відстав, гарний вийшов. Цей баранчик понесе святити крестяник, він такий світленький у мене вийшов, тому що запікався трішки менше часу, тому що наступний баранчик, який я випікала, він довше постояв вже в духовці і вийшов трішки такий коричневий, ось, тому що більш запікся. Ось такий красивий баранчик вийшов. Далі, коли несемо святити, я вставляю з гвоздики очка баранчикові і присипаю його цукровою пудрою. І також на шийку можна дати ленточку. Відклала його в сторону, далі наповнюю другий раз форму, також її розкрутила, помила, змастила маргариною до випічки, присипала сухарями, і тісто мені вийшло також половини форми, тож наступний баранчик також у мене гарно вийшов. Ось цей другий баранчик, який я випікала, він в мене, бачите, трішки такий коричневий. Також гарно виглядає, нічого тут не згоріло, не спалилось. Він рівненький, вставила з гвоздики очка. Далі вже присипала цукровою пудрою, також ленточку давала на шийку, і він у нас стояв на столі як символ Великодня. З цього першого баранчика світленького я відрізаю низ, відрізала трішки більше, щоб він помістився в крестянковий кошечок, тому що кошечок такий невеличкий. І одразу вирішила вам показати саме тісто, як воно виглядає. Дуже гарне тісто. Мені дуже сподобався ось цей рецепт. Буду наступні роки також випікати по цьому рецепту, тому що попередні роки також випікала, але ті рецепти не зберегла, завжди шукала щось в інтернеті. І ті баранчики були не такі пушисті, як ось цей. Тож це тісто мені дуже сподобалось. Рецепт залишу внизу під відео.
Далі буду випікати смачний кекс до свого кошечка тепер, тобто Крістіаник у нас вже має що нести святити, тепер я собі спечу кекс. У них в Польщі називається це бабка. У нас кекс, у них бабка, тож будемо випікати бабку. В чаші міксера збивала маргарин, також додала по одному жовтку, все добре перебила, окремо перемішую борошно з розпушувачем і додаю сметану, також все добре перемішую. Пересипаю борошно зі сметаною в масу з маргариною і також перемішую. Окремо збиваю білки, щоб утворилась піна. Також їх переношу до тієї ж маси і перемішую. Поділила масу на дві частини, до однієї частини додаю какао, добре все перемішую. Друга частина у мене буде біленькою, буду додавати до неї родзинки. Родзинки попередньо у мене були замочені в гарячій воді, я їх ще промила, додаю до біленької маси і перемішую. Форму змащую маслом, також присипаю сухарями і викладаю масу. Перше викладаю коричневу масу, а потім вже викладаю біленьку з родзинками. І вирішила ось так викладати їх по черзі. Можна викласти, наприклад, одну масу, так темну, а ззовні викласти світло, чи навпаки, чи можна їх перемішати. Ось це вже кожен собі може по-різному викласти цей кекс в форму, або ложка біленької, ложка коричневої маси викладати. Я вирішила собі ось так по черзі викласти в рядочки.
Викладала по черзі маси, також старалась ось так розрівняти трішки їх, щоб гарніше кекс всередині дивився. Можливо, так зовні не було видно цієї коричневої маси, коли спікся, але всередині, коли розрізаєш, то видно, як гарно там перекладено. І тому старалася, щоб ось так гарно її переложити, щоб була вона такою красивою. Ось так як виглядає після випічки, у мене він потріскав внизу, але це нічого, це все одно піде на низ. Головне, щоб зверху виглядала вона красивою. Тож, зараз покажу, як вона виходить ззовні. Подивіться, яка вона красива, рівненька. Виходить кекс досить таким вологим, ніжним. Мені також сподобалось це тісто. І ось так вона виглядає ззовні. Не видно посередині цього коричневого тіста, можливо, я його трішки не розгорнула по боках, щоб воно дійшло по боках, воно залишилось там десь всередині, але і без того вона дуже гарно виглядає. Показую вам зі всіх сторін, покрутила трішки, дійсно вона мені дуже і дуже сподобалась. Далі буду робити таку поливку до цього кексу, насипала приблизно 150 грам цукрової пудри і додаю лимонний сік, перемішую, потрібно нам розтерти ось цю масу так, щоб пудра розчинилась в цьому лимонному соці. Звичайно, можна додати сік з самого лимону, я додавала ось з такої баночки. І далі, коли я розминала, дивилася, якщо маса досить густа, то, звичайно, ще додавала цього соку, щоб цукор мав в чому розчинитись. І ось так потрібно її добре перетерти, щоб цукор не відчувався під зубами. Масу добре перетерла, в загальному мені ще допомагав чоловік перетирати, я займалася ще тістечком, тому що випікала ще тістечко на свята, а він за цей час перетирав ось цю масу. Вийшла в мене ось вона така біла, інколи виходить такою більш прозорою, можна сказати. Ось у мене вийшла вона біленька. Зараз її накладаю на кекс гарно і далі буду присипати посипкою.
Купила ось таку цукрову посипку, вона мені дуже сподобалась, тому що зелена. І нагадує зараз нашу пору року, весну, дуже красиві квіточки тут є, травичка, таке кольорове. І вирішила саме нею прикрасити. Називалася весняна лонка ця посипка. І ось подивіться, як красиво виглядає кекс, дуже він мені сподобався. Кекс гарно спікся, вибирала ще між поливкою шоколадною і ось цією такою світленькою. Все-таки вирішила взяти ось ту світленьку, дуже гарно також вийшло її перетерти. Ось і тут у мене посипка просто ідеально вписалась, дуже воно мені все сподобалось. І в суботу вже я прикрашувала наш кошечок, також кошечок Християнка. Не змінювала декор, тому що минулого року ми лише його купили. Він у нас новенький, тож так само, як минулого року прикрашала, так і цього року прикрасила. Вложила ось ці всі продукти, які ми носимо святити. І поїхали посвятити, десь о 2 годині дня посвячували. Посвячення в загальному відбувалось від половини другої до третьої. Це в цьому костелі, в якому ми посвячуємо кожного року. Мені там подобається, тому що посвячення відбувається кожні 15 хвилин. А є костели, в яких дуже так якось тяжко. Чи один раз на годину, чи один раз на півгодини, якось так було. Тож тут дуже швиденько посвятили. От ті люди відходять, і одразу наступні люди збираються, так, і можна тут і піти собі до плащівниці в костелі і також швиденько посвятити. Тож мені ось в цьому костелі, в якому ми посвячуємо, дуже подобається. Шановні глядачі, я дуже дякую вам за перегляд. Також запрошую завжди підписатись, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше. Буду рада нашій дружбі. Також, якщо відео вам подобається, поставте, будь ласка, лайк, підтримайте мене. Буду вам за це дуже вдячна. Дякую вам за вашу компанію, за перегляд. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Бажаю вам міцного здоров'ячка, бережіть себе.